Сьогодні я вам розкажу, як оцим гомеопати хотіли допомогти Росії. Це гомеопатична аптечка для ЗСУ та ТРО. Елітарності їй додає те, що це закордонна аптечка. Її в Україну передала ціла група німецьких гомеопатів. І я зараз докладаю неймовірних зусиль для того, щоб не почати волати з самого початку відео. Але давайте по порядку. Перед тим, як ми подивимося на наповнення аптечки, короткі відповіді щодо гомеопатії загалом. Чи працює гомеопатія? Ні, не працює. Чому ж людям іноді типу допомагає? Частково це пояснюється ефектом плацебо, частково тим, що деякі хвороби самі минають з часом, або симптоми розвиваються хвилеподібно, і після загострення настає полегшення. Якщо людина прийняла під час загострення гомеопатичний препарат, то полегшення вона пов'яже з ним, хоча воно і так могло б настати. А як же діти? На них теж діє плацебо? Ні, в такому випадку ефект плацебо проявляється у тих, хто дав дитині ці псевдоліки. Вони хочуть побачити покращення, тому інтерпретують ситуацію відповідно до цього бажання. Те саме, до речі, стосується і ветеринарних гомеопатичних препаратів. Краще собаці від гомеопатії не стає, це власник хоче вірити, що їй стало краще. Саме через цей ефект у якісних медичних дослідженнях застосовується плацебо-контроль, рандомізація і подвійне засліплення. Тобто учасників випадковим чином розділяють на групи. Одні отримують препарат, який тестують, інші отримують плацебо. Але ані експериментатор, ані учасник не знає, що саме він отримав – ліки або плацебо. Це якраз і робиться для того, щоб уникнути упередження в оцінці стану як з боку самого учасника, так і з боку експериментатора. В домашніх умовах ви це упередження прибрати не можете, як і врахувати вище згадані хвилеподібність хвороб та, наприклад, спонтанні ремісії. Саме тому аргумент «а мені допомогло» – це ніякий не аргумент. Ще прихильники гомеопатії апелюють до її поширення або визнання в окремих державах. Таке подекуди дійсно є, але це говорить виключно про те, що у гомеопатії є прихильники, але ніяк не доводить її ефективність. Ба більше, низка таких країн поступово виводить гомеопатію з державного страхування і так далі. Знову ж таки, я не занурюватимусь зараз в цю тему, бо це питання ніяк не стосується ефективності. Але якщо вам цікаво, то на польській Вікіпедії є сторінка, де зібрали інформацію про статус гомеопатії в різних країнах. Можете почитати, посилання буде в описі. Також в описі є посилання на моє стареньке відео, де я розказував, зокрема, про основоположний принцип гомеопатії, принцип подібності, і про те, чому його відкриття Самуелем Ганеманом – це дуже смішний збіг. Подивіться, там багато про те, як виникали різні псевдонаукові вірування. Тепер переходимо, власне, до ситуації, яка змусила мене записати це відео.
У мене в руках одна з гомеопатичних аптечок, які для ЗСУ та ТРО в березні 22-го року передавали з Німеччини тамтешні гомеопати, зокрема українського походження. Я не маю точної інформації про кількість таких аптечок, але в дописі ініціаторки цієї поставки йдеться про 500 таких наборів. До речі, якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть: не такої допомоги ми очікували від Німеччини. Ну і сподіваюсь, на цьому етапі відео ми з вами вже сходимося на думці, що гомеопатія не працює. Тому цинізм надсилання цих аптечок зашкалює. В критичний момент захисник чи захисниця України могли отримати оце замість нормальної аптечки. А це взагалі не та ситуація, коли краще щось, ніж нічого. Я можу зрозуміти, чому люди на початку повномасштабного вторгнення Росії говорили таке, наприклад, про турнікети. На перший погляд дійсно може здатися, що краще хоча б китайська поробка, ніж нічого. Але при детальнішому розгляді ситуації стає зрозуміло, що хріновий турнікет, який забрав час на своє накладання і порвався в останній момент, не зупинивши кровотечу, це не варіант. На каналі Куншту є відео з неймовірною Марією Назаровою, бойовою медикиною та інструкторкою, яка детально пояснює все, що потрібно знати про турнікети. Якраз Марія та її напарник Данило знайшли ці аптечки у військових та люб'язно позичили мені одну для огляду. І взагалі їхній тандем робить дуже багато для того, щоб підняти рівень тактичної медицини в силах оборони, і ми з вами можемо допомогти їм, забезпечивши усім необхідним для проведення тренінгів для бойових медиків. Банка пані Марії є в описі, я дуже прошу долучитися донатом будь-якої суми. Порятунок життя та здоров'я захисників та захисниць України – це дуже важливо, тож не залишайтеся осторонь. То що ж в цій чудо-аптечці? Відкриваємо. Тут 20 пронумерованих флаконів та інструкція. Давайте почитаємо, що радять гомеопати. Отож, це гомеопатична аптечка невідкладної допомоги для бійців ЗСУ і ТРО України. Дози для нюхання, олфакторні дози. Так, це не та гомеопатія, до якої ви, можливо, звикли, як дивно говорити фразу «звикли до гомеопатії». Найчастіше в українських аптеках продаються цукрові кульки з нанесеним гомеопатичним розчином. Це не та історія, це дійсно рідини. І, забігаючи наперед, скажу, що це спирт, в якому розбавлені в гомеопатичних концентраціях, звісно, певні діючі речовини, які треба нюхати. Але про те, як саме нюхати ці ліки, ми поговоримо трошки пізніше. Поки що читаємо, від чого ж має допомагати кожен окремий флакончик. Перший. Шок, злість, обурення, сварливість. Це <laughs> все те, що я відчуваю, коли бачу цю гомеопатичну аптечку. Нецензурна лексика, Ліки від нецензурної лексики, будь ласка. Ускладнена вимова, нетримання сечі, стулу. Це один флакончик. Перший флакончик, ось цей, перший, він допомагає від цього всього. Від матюків, від проносу, від нетримання сечі. Все один флакончик. Але окей, це перший. Другий. Стурбованість, стрес, переживання, напруга в тілі, серцеві симптоми. Серцеві симптоми. Підвищений тиск, слабкість. Теж широке поле симптомів, від всього допомагає другий флакончик. Третій. Відчуття страху, тривоги, неспокій, переляк, пронос, блювота. Тут уже виникає питання, чому третій флакончик допомагає від проносу, а перший допомагає від нетримання стулу? Де послідовність, гомеопати? На опису четвертого флакончика у гомеопатів розігралася фантазія. Четверте. Як страшний фільм перед очима. Бажаю прокинутися від страшного сну. Тут зроблю невелику ремарку. В принципі, це абсолютно нормальна практика, коли волонтери передають певні ліки в військовим або що, і пишуть спрощені інструкції. Тобто не пишуть якісь складні медичні терміни, а пишуть від горла, від серця, від срачки і так далі. Це, в принципі, нормально. Але уявіть собі цю людину, німецьку гомеопатку, яка в березні 22-го року вирішила, що вона цим допоможе Силам оборони України, і сиділа і намагалася зрозуміти, що ж там відчувають українські військові, і розписувала це. Бо п'яте, наприклад, написано: «Не можу зрозуміти, як це стало можливим, не розумію дійсності». Розумієте, є окремий флакончик, який треба нюхати, коли ти не розумієш, як це стало можливим, не розумієш дійсності. Все було б нормально, якби це було написано на умовно якомусь ефективному, заспокійливому або що, але не на гомеопатичному флакончику. Це дуже цинічно. Шосте. Апатія, втрата сили волі, бездіяльність, ніби спостерігаю дійсність збоку, ніби перебуваю в іншому світі, це діється не зі мною. Якщо чесно, я не зрозумів різницю між п'ятим і шостим, тобто і там, і там описується певна дереалізація і так далі, але флакончики різні. Втім, як ми вже побачили, тут послідовністю і не пахне. <laughs> Смішно, що <laughs> нюхові дози гомеопатії і не пахнуть. Сьоме. Застуда, замерз, причому замерз чомусь написано в лапках.
Метафорично. Нежить через переохолодження, вплив сирості і холоду. Знову ж таки, замерз окремо, вплив холоду окремо. Біль в тілі, суглобах. Восьме – відмороження. Дев'яте – грип, коронаінфекція. Добре, що хоч ковід не заперечували. Головний біль, нежить, в дужках тече з носу. <laughs> Далі дев'яте – біль в горлі, вухах, кістках, м'язах. Хоча в сьомому був біль в тілі. Вочевидь, горло, вуха і так далі – це не частина тіла. Ну, у гомеопатів взагалі, як ви зрозуміли, якісь свої уявлення про медицину, фізіологію і так далі. Десяте. Підвищена висока температура, лихоманка. 11. Слабкість, швидка втомлюваність, підвищена пітливість, запаморочення. І на цьому моменті, якщо чесно, смішне або те, над чим взагалі хочеться якось іронізувати, закінчується. Тому що вже 12-й флакончик обіцяє допомогти від вогнепальних поранень, або надати допомогу після вогнепальних поранень, або від травми голови, в дужках струс, контузія, кровотеча, переломи черепа. Ви розумієте, що навіть те, що гомеопати намагалися втюхати цю маячню людям і пропонували у випадку кровотечі і так далі займатися лікуванням за допомогою цієї аптечки, це просто розриває мене зсередини. Це настільки цинічно і низько, що навіть складно підбирати цензурні слова. Але якщо я підбиратиму нецензурні, то в мене є <laughs> перший флакончик, який, як ми знаємо, допомагає від нецензурних слів. 13. Втрата кінцівок, травматична ампутація, втрата, травма очей. 15. Рвані, різані, колоті рани. 16. Розчавлені рани, травми, спричинені придушенням уламками будинків, техніки, в дужках танк переїхав. Ця гомеопатка сидить там в своїй Німеччині і розказує, що якщо когось переїхав танк, вони мають лікуватися оцією херньою, розумієте? Це, давайте я вам скажу, до речі, як лікуватися. Як лікуватися пропонують гомеопати. Застосування. Пробірку із відповідним ситуації номером легко стукнути об долоню 2-3 рази, бо утворені міні-пухирці повітря утримують наночастинки ліків. Відкрити і під час повільного вдиху протягнути на відстані 2-5 см під носом справа наліво. Справа наліво. Стукати об долоньку, відкривати, отак от нюхати справа наліво обов'язково, бо якщо ж в інший бік нюхати, то воно ж не спрацює. Розумієте?
Це що за медицина така? Це яку медицину таку треба отак от обов'язково справа наліво проносити? В чому сенс цієї поради? І я тепер нагадую, що вони радять це робити під час травматичної ампутації, під час ситуації, яку вони описують як танк переїхав, під час травм черепа, втрати очей і так далі. Нюхати флакончик, не надавати ту допомогу, яку має отримати людина відповідно до ситуації, не накладати турнікет і так далі, а нюхати флакончик. Мало того, знаєте, що вони пишуть? Молекула алкоголю, бо це, я нагадаю, тут якийсь спирт, молекули алкоголю випаровуються і з ними наночастини ліків, що забезпечує швидку дію відповідно до невідкладної ситуації. Застосовні навіть для безпритомного пораненого і потерпілого. Приймати ліки кожні, увага, приймати ліки кожні 3, 5, 10, 15, 30, 60, 90 хвилин або за потребою. Зник, повернувся симптом. При показаннях, зазначених у пунктах 1-6, достатньо вдихати ліки 1-2 рази на день. Це збереже роботу наднирників і вашу боєспроможність. Тобто, теоретично, все інше може впливати на роботу наднирників. Тобто, мені дуже хочеться вже понюхати цю першу штуку, тому що цензурна лексика дуже сильно закінчується. І я дочитаю вам до кінця інструкцію, тому що я хочу, щоб ми з вами бачили весь рівень цинізму. 17. Кровотеча, 18. Опіки, перегрівання сонцем, вогнем, фосфорний вибух. Фосфорний, блядь, вибух! Вони пропонують лікувати гомеопатією. Фосфорний вибух! Але це не все. 19. Ускладнене дихання, відчуття нестачі повітря, відчуття тиску на грудну клітину, отруєння зарін газом. Блять, вони й**ті. Вони пропонують нюхати гомеопатичну херню під час отруєння зарін газом. Ви можете собі уявити, в якому світі живе ця людина? Настільки сильно він відрізняється від нашого. Але ж і це навіть ще не все. Тому що отруєння зарін газом, хлором, СО2 газами, пожежа, вихлопні гази танків, авто і 20-те – радіаційне опромінення. Радіаційне опромінення. Нюхати оце від радіаційного опромінення. Не оце, 20-те, ось. Оце нюхати від радіаційного опромінення.
Треба трішки відійти від всього цього, тому коротка корисна інтеграція і продовжимо. Для виїзду за кордон на авто обов'язково потрібна страховка «Зелена карта». Тому тим, хто планує закордонну поїздку, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете за 5 хвилин просто зі свого смартфона оформити зелену картку. А якщо ви вже за кордоном і у вас закінчилася страховка, ви можете оформити нову на Hotline Finance. Адже для цього потрібен тільки інтернет та будь-який девайс. А з моїм промокодом KRBONUS ви отримаєте 10% від вартості страховки бонусами на власний рахунок. Ви зможете використати їх як знижку при оформленні наступної страховки, наприклад, автоцивілки або туристичної страховки. Зелена карта з вигодою, звісно, Hotline Finance. Продовжуємо. У вкладеній інструкції є також склад кожного флакона, якісь речовини і позначення біля них. І це все не має ніякого значення, бо зрештою це все просто ідентичні рідини, просто якийсь спирт. Чому? Тому що позначки біля типу діючих речовин – це рівні розведення, або, як називають це гомеопати, потенціювання. Що це? Це уявлення про те, що зі зменшенням концентрації діючої речовини її лікувальна дія посилюватиметься. Так, менше речовини – більше лікувального ефекту. З цього приводу існує мільйон жартів над гомеопатами, на кшталт того, що розрахуватися за прийом з ними можна просто потрусивши грошима і так далі. Щоб зрозуміти абсурдність цього принципу, давайте подивимося, як виглядає потенціювання. Береться одна частина діючої речовини. Тут нагадаю, що допомагає вона виключно у фентезійному світі гомеопатів, бо принцип подібності не працює. Так от, одна частина речовини розбавляється з 99 частинами води або спирту. Виходить 1% розчин. Від нього беруть одну частину і розбавляють її з 99 частинами води або спирту. Від того, що вийшло, знову беруть одну частину і знову розбавляють її з 99 частинами води або спирту. І так роблять, наприклад, 24 рази. Тут прийнято згадувати число Авогадро, рахувати кількість молекул діючої речовини і акцентувати увагу на тому, що в такому кінцевому розчині не залишиться жодної молекули діючої речовини. Ну або, може, одна випадково потрапить. Це я вже мовчу про те, що під час кожного розведення рідину треба специфічним чином струшувати та постукувати нею, і це дуже важливо. І 24 етапи розведення – це усього лише 12С. Це одне із маркувань гомеопатичного розведення. Тут вже немає молекул вихідної речовини, але гомеопати вважають це занадто високою концентрацією, тому використовують розведення 200С або навіть більше.
200 С означає, що вміст вихідної речовини становить 10 в мінус 400 степені, а в цій клятій аптечці переважно розчини С1000 та С200 і декілька С30. Тобто нічого від вихідних сполук тут немає, всі флакони однакові і від поносу, і від хімічної зброї. А ще раз нагадаю, що гомеопатія заснована на принципі подібності, тобто їхня вихідна речовина у здорової людини має викликати подібні симптоми до тих, які притаманні хворобі, яку вони збираються лікувати. Я навіть уявити не можу, як цей принцип мав би реалізуватися у ліках від травматичної ампутації або що. Розуміючи, що адекватна людина з базовими знаннями з фізики ніколи не повірить в цю виставу, гомеопати давно використовують доволі традиційну відмазку багатьох представників нетрадиційної медицини. Мовляв, ми ще не на тому рівні розвитку, щоб зрозуміти механізми, за якими працює гомеопатія. Дуже зручна позиція. І в цілому таку ситуацію навіть можна уявити. Можна побачити ефективність певного препарату, не знаючи повністю механізм його дії. Але щоб цей аргумент був релевантним щодо гомеопатії, її ефективність має бути помітною в дослідженнях. Тоді так, варто буде визнати, що терапевтичний ефект є, але ми його поки не можемо пояснити. Але ж ні. Рандомізовані, плацебо-контрольовані подвійно засліплені дослідження та мета-аналізи на їхній основі показують, що ніякого ефекту гомеопатичні препарати не мають. Звісно, гомеопати намагалися робити свої мета-аналізи на основі окремих неякісних досліджень і видавали їх як докази, але самі розумієте абсурдність такого підходу. Якщо вам цікаво, що мається на увазі під неякісними дослідженнями, то це, наприклад, такі, коли дослідник не був засліпленим і знав, хто що отримує, або оцінки стану учасників проводилися неналежним чином і так далі. Тенденція така: в якісних дослідженнях гомеопатія ефективності не показує, в неякісних трішки показує. Тому, зрештою, гомеопати почали говорити, що ці ваші звичні наукові дослідження не підходять для вивчення гомеопатії. Для всього підходять, а для гомеопатії не підходять. Тому скажу, як є. Гомеопатія – це еталонна псевдонаука. Лікарі-гомеопати – еталонні шахраї. Але займатися гомеопатією не заборонено. Ходити до гомеопатів – це те, на що має право кожна людина у вільній країні. Хочете – лікуйтесь у гомеопатів. Серйозно, ви доросла людина, це ваше рішення. Тим паче гомеопати пропонують комфортні умови прийому, довгі поглиблені індивідуальні консультації і так далі. Пофіг, що ліки не допомагають, зате досвід приємний. Трохи шкода дітей, яких батьки намагаються лікувати таким чином, але зрештою це теж відповідальність цих батьків.
Деякі гомеопати навіть стверджують, що вони знають межі своєї діяльності і за умови серйозної хвороби направлять людину до алопата, тобто звичайного лікаря. Чому я акцентую на цьому всьому увагу? Бо хочу чітко зафіксувати: гомеопатія не працює, але я усвідомлюю, що люди займаються цим, лікуються так, і поки це стосується їх особисто, це хоч певним чином і шкодить соціуму загалом, але все ж лишається їхньою особистою справою. Але от коли гомеопати настільки цинічно намагаються влізти туди, де їхні препарати точно не допоможуть, а лише відволікатимуть від необхідних дій, коли замість 500 гомеопатичних аптечок з Німеччини могло б приїхати щось справді корисне, коли якийсь підрозділ ЗСУ, можливо, оманливо думав, що забезпечений аптечками, а мав оце, це ненормально. Це саме та шкода від мракобісся, про яку я стільки років розказую на цьому каналі. І знаєте, що дуже показово? Я знайшов Фейсбук-сторінку людини, яка організувала створення та передачу цих аптечок. І я впевнений, що людина має абсолютно проукраїнські погляди. Відповідно, вона дійсно хотіла допомогти. Це не було цілеспрямоване шкідництво. Але це робить представників таких псевдонаук, як гомеопатія, ще більш шкідливими. Вони абсолютно щиро, з твердим переконанням користі своїх дій роблять неймовірну дичину. Тому я хочу звернутися до Оксани Брюкнер-Зайченко, Беате Латур, Монік Війнанс, Юлія Хрістофель та Кордули Шайс-Тьогель. Якими б благими не були ваші наміри, ви вчинили жахливо. Якщо внаслідок вашої ініціативи хоч один українець чи українка замість необхідної допомоги зіштовхнулися з вашим гомеопатичним розводняком, це буде завжди на вашій совісті. Це жах, серйозно. Робити цей випуск було складно, бо чим довше я думав про цю аптечку, тим сильніше мене це злило та обурювало. Але, як я обіцяв, я не можу лишатися осторонь таких от випадків, коли псевдонауковці та шахраї намагаються скористатися війною для просування своїх продуктів та послуг. Тому хочу щиро подякувати усім, завдяки кому я можу посильно протидіяти цьому. Передусім, це, звісно, сили оборони, завдяки яким взагалі існує Україна. Тому, звісно, передусім ми маємо донатити їм. Ну а за залишковим принципом ви можете підтримати і мене, як це вже робить ціла когорта неймовірних людей. Посилання на Buy Me a Coffee є в описі. Дякую усім, хто вже донатить або почне просто зараз. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст. Так, справа наліво. Блять, не помагає.